Вітаю вас, українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі B M W чотириста двадцять вісім i Gran Coupe. Автомобіль дружини мого приятеля, вони родиною покинули Україну, автомобіль залишився в продажі. В Україні проїхала всього п'ять тисяч кілометрів, пригнана зі Штатів. Я сьогодні вам про неї розповідаю. Пристебніться, поїхали. Так, дивіться, по е, аукціону основне, що з нею було, вотерфлат. В неї був гідроудар двигуна. З цим питанням робилось, е, замінювався один шатун, один поршень, ланцюг Г Р М, маслонасоса, все це повністю комплектом мінялося. І вона от в Україні проїхала всього п'ять тисяч там за рік чи скільки. Дружина потрошку на ній зовсім їздила. Машина така відносно вихідного дня, маленькі пробіги були. Крім того, що я розповів, тут всього п'ять тисяч назад, коли вона приїхала в Україну, було замінено масло в двигуні і масло в коробці. Тобто Т О робити тут нічого не треба. По Д Т П, по кузову, по ній взагалі тут нічого в Україні не робилось. Єдине, що приладом пройшовся, фарбовані два передніх крила. Капот, до речі, рідний рік модельний, бачите, зараз покажу, дві тисячі п'ятнадцятий, я зараз поясню, що я на цьому концентрую увагу. І фарбована оця дверка, приладом провірив. <clears throat> Напевно, тут десь така м'ятинка невеличка колись була в Штатах. В іншому все добре, вона в рідному зафарбленні вся. І, в принципі, ніяких таких пошкоджень, подряпин нема. Ну, окрім в неї дуже низький кліренс, ми це маємо розуміти. Це купешка. Трошки почосаний низ, юбка бампера. Це таке основне зауваження, що можна там сказати по Л К П. Ну, це якщо ви пофарбуєте, то у вас буде очікувати, я думаю, те ж саме. Тепер по ріку випуску в неї дві тисячі п'ятнадцятий модельний, але з конвейера вона зійшла чотирнадцятим роком, сьомим місяцем. І в Україні вона розмитнилась чотирнадцятим роком. Хоча в Америці в техпаспорті із заводу по конвейеру в неї був п'ятнадцятий рік. Що ми маємо в комплектації? Сенсорний безключовий доступ, шкіряний червоний ось такий от салон. Зупинюсь на тому, що тут є електропривід і пам'ять сидіння водійського. На боковушки трошечки, отут маленькі є, бачите, прямо тут на строчечки зауваження, але нічого не порвано. Все ще відносно живе. З пробігом вона заїхала сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, зараз сто вісімдесят дев'ять. Я повторюсь, в мілях воно тут у нас на одометрі показники. Сідаємо всередину.
В нас є. А, до речі, ну тут як в купешках при відкриванні двері трошечки опускається скло на всіх чотирьох дверях. Чотири склопідйомника, електродзеркала, дзеркала складні. Бачите. Є датчик світла в нас. Шкіряне кермо. На шкіряному кермі теж трошечки отут от є, бачите, шкіра. Маленьке зауваження, ну як, дрібне зовсім, воно трошечки тут потерте. І отут, от, де зліва зазвичай ми кладемо палець. Так, підрульові пелюстки в нас є. Витрати пального, от я її забрав, було дванадцять і сім на бортовику, зараз дванадцять і вісім, але на ній ніхто рекорди не ставив. В спорт заїздах вона не була, чисто їздила жінка. Датчик світла в нас є. Круїз-контроль в нас є. Ну і мультимедіа hands-free, управління тут у нас є. Далі, русифіковане меню повністю голова і навігація європейські прошита карта працює. Показую саме меню, бачите. Єдине що, літри на кілометри, все показує, тут, там, в Цельсіях, все добре. Тут клімат в Цельсіях. Єдине що, загальний пробіг, він показується в мілях. Я так розумію, що ще в п'ятнадцятому модельному році не було можливості перевести. Воно просто з якихось років у кожної моделі, у кожного бренда перемикати можна вже на кілометри. Так, далі, підігріви сидінь у нас передніх є. Двозонний клімат-контроль. Мультимедіа у нас тут, звісно, з блютузом, з ауксом, бачите, і з ю ес бі. Тут такий, до речі, підлокітник невеличкий, дуже компактний. Тут у нас два підстаканничка і там у нас попільничка з гніздом для підкурювача. Режим у нас є Eco Pro, Комфорт, Спорт і Спорт Плюс. Чотири режими у нас, бачите, да? Є. Система стабілізації вимикається тут. Окрім драйва, в нас є спорт-режим, або ми його можемо використовувати як механічний і самою кулісою, або підрульовими пелюстками користуватись. Ставимо на паркінг. Ну і стандартна шайба від мультимедіа. Ще у нас, звісно, на безключовому доступі є кнопочка старт-стоп, ну і авто старт-стоп система, яка може глушити машину на світлофорах. Ще у нас є люк, чорна стеля і дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Сидиться за кермом тут дуже зручно, але в купешки я маю на це звернути увагу. Вау, круто. Залазить, вилазить, звісно, не дуже зручно, бо вона низенька. Ну, це ж купешка. А от позаду зараз мені цікаво перевірити, як буде там. Поїхали. По-перше, що хочу сказати, ну залізти мені було сюди трошки складненько. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу сам за собою, бачите, як це виглядає. Звісно, мені прийдеться сказати, Вася, чуть-чуть підійдь вперед, щоб я нормально їхав. Так, то сидиться, наче нічого, но головою підпираю стелю трошечки, як ти не крути, тут мені, бачите, тіснувато. От, і для ніг трошечки хотілося більше місця. Якщо тут буде сидіти середнього росту водій, то в принципі мені тут буде непогано. Але голову я так і не відкину, як поки я не від'їду трошечки туди.
От, е, тому ну, ми маємо розуміти, що це все ж таки хоч і гран купе, але купе. Але все ж таки тут є можливість хоч якось сісти їхати навіть мені з моїм ростом, навіть самому за собою. Бо я впевнений, що тут, до речі, стеля на три сантиметри вища, ніж купешки звичайні. Ну, зазвичай я бачив Мерседес нещодавно купешний. Я просто відкрив водійську двері, подивився назад, і я розумію, що, як і зазвичай, я там не то, що не сяду, я там дітей своїх не посаджу. Так, у нас є підлокітник, два підстаканника, тут нічого такого розумного і зайвого немає, він зручненький, височенький, все добре. І тут у нас є обдув з регулюванням температури. Ну, наче так все нічого, я вам заради цікавості зараз покажу, як я буду звідси вилазити. Ось таким рухом раз, потім я маю взяти за сидушку, щоб зробити упор. Ну і дуже тісно я вилажу. Можна ще обличчям врізатись тут в скло, тому раджу його опускати при виході. Але при відкритих дверях тут не працюють склопідйомники, це зроблено для захисту. А от багажний відсік тут доволі крутий. Електропривід багажника працює дуже швидко, як B M W завжди це і робить. Круто. Багажник, ну, не прям там, я, понятно, що тут не самий величезний він, але непоганий для купешки, я вважаю. Він не дуже високий, як в седані, але глибокий, нормально тут можна розкластись. Тут у нас ще така є ниша, де ми можемо розкласти, в принципі, наш повсякденний мотлах, щоб він нам не заважав багажному відсіку. Ну і все по багажнику, я б сказав, що тут досить непогано. Тут он все чисто, сухенько. І ще що маю сказати. Давайте закриємо багажник. Гума, яка крутенька, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Bridgestone, це бріджик. Вау, дивіться, яка крута. Перед тим, як почну розказувати все інше, одразу скажу, що від цієї машини ніхто не позбувається. Родина виїхала в Штати. В родині три B M W були, вони всі були waterflood. Людина ніколи не боялась, вона завжди такі машини з Штатів собі приганяла, кайфувала, їздила. Кожен по-своєму, понятно, що були десь витрати більші, десь менші, але зазвичай нічого страшного не було. Або двигун зробили шатун, гідроудар там і так далі, поробили і поїхали, або деяких пару блоків там замінено. В даному випадку тут конкретно було по двигуну, тобто нічого більше по електроніці, по електриці не займалось. Плюс до того машина в Україні вже рік і проїхала там. Вона проїхала просто мало не за того, що на ній не хотіли їздити, тому що просто жінка їздила мало. Але тут ніяких подвохів не шукайте. Машина продається лише тому, що родина виїхала з країни. Я вважаю, що варто було на початку обов'язково поставити на цьому акцент, що в неї задній привід. Ну, як класика для B M W, скажімо так, для купе і для автомобіля, в принципі, класичного німця, баварця. От, тут так і є. Їде вона дуже бадьоро, задорно, працює в ній все, що я, чого я торкнувся, все працює. Як вона їде, ми зараз будемо перевіряти, і я вам розкажу своє враження від поїздки в цілому. Хоча я вже трошечки проїхався на ній. І вражень достатньо. Перше, що, звісно, скажу вам, відчувається, вона жорстка сама по собі, тому що ранфлетівська гума, і низький профіль, і, в принципі, це купешка, і короткоходна підвіска, ну, це відчувається. Але не трусить так, щоб, знаєте, тут зуби трусились прямо від їзди. Вона все одно залишається комфортною при цій своїй жорсткості. Просто відчувається жорстка робота підвіски. А тепер стартанемо від нуля до сотні. Я пристебнутий, я стартанув. В спортрежимі ми рухаємося.
Ось ми зробили сотню. При тому всьому, що ми рухались вгору, входили в поворот. Ну, їде вона дуже жваво, я думаю, що тут пояснювати не треба. Двигун два літра Twin Turbo Power, робить свої речі, я з ними знайомий. Ще плюс до цього, я думаю, що купешка вона більш, напевно, чипована. Я думаю, що тут більше кінських сил, ніж в ікс три, там у двісті сорок п'ять, я знаю. От, до речі, зараз ми переїдемо через рейки трамвайні. Мені цікаво, як вона тут себе буде поводити. Слухаємо. Ну, відносно тихо. Щось передок трошечки я почув, що так грубовато відпрацювало. У мене враження складається про цю машину, що це, ну, чиста пацанячка. Ну, мені от так. Заходить вона як пацаняча тачка. Не знаю, як дівчатам на ній за кермом буде, наскільки комфортно. Ні, в ній комфортно їхати. Але тут такі, знаєте, агресивні драйвові налаштування, сама посадка, підвіска, все це. Ну, вона пацаняча, вона як спорткар, знаєте, така сама по собі за характером, за духом. Ну, але, дівчата, не ображайтесь, якщо у вас спортивний драйвовий характер, то, можливо, вона підійде теж. Червоний колір салона вважаю унісексом. В цілому, напевно, він більше все ж таки подобається дівчатам, тому хлопцям саме він підійшов би, щоб вражати дівчат приємно. А ще мене прикалує, що ручник тут саме такий механічний, ручний. Прикольно. <laughs> Я так розумію, що і для дрифтерів це прикольно, але мені так якось надійніше, мені більше так подобається. Зручний електроручник, звісно, але для купе, спорткупе має бути саме так, мені здається. Що обов'язково маю звернути увагу, що тут, бачите, який емочний руль, кермо, емочні тут порожки. І отам накладочка на педалях теж емочна.
Що я забуваю звернути свою увагу? В B M W мене дивує, саме це в основному я з ікс три стикався. І тут так само в чотириста двадцять восьмій. Вони економлять, ну я знаю, що люди комплектують автомобіль самі, е, B M W комплектацію. Нема задньої камери в багатьох автомобілях. За такі гроші я дивуюсь. Якщо японці камеру тулять вже просто в самі бюджетні і базові автомобілі, вона там по-любому має бути. Напевно, в Баварці вона дуже дорога, що вони від неї, від неї відмовляються. Я дивуюсь цьому. І от камери тут немає, тут навіть немає парктроніків. От щойно в мене там був такий ікс три, приятель в мене забрав його. Нема. В одному ікс три стоять парктроніки по колу, і перед і зад, а камери нема. Ну, я розумію, значить, напевно, вона дуже дорого коштує в салоні. Але знаю, що доставити її можна без всяких проблем, голова та підтримує це. Ну, це дивує. Це дивує дуже. Ну, тут нема нічого.
Хочу вам продемонструвати, як ми будемо заходити в горку в поворот. Отак от я натискаю, вона рулиться, гальмує. Дуже класно, дуже класно.
Ходу на швидкостях її зовсім не болтає, вона все чітко по підвісці працює. Десь на поганій дорозі, коли по-тихому десь потрошку їдеш, то чуть-чуть відчувається, щось є. Можливо, десь якийсь, ну, дрібний, не знаю, елемент підвіски. Чуть-чуть я так відчуваю, що десь щось поклацаю. Ну, це діагностика, ви ж знаєте, що я вам завжди в цьому не відмовлю. Беріть, заганяйте, перевіряйте.
Зараз спробую продемонструвати, навіть клімат вимкнув спеціально, щоб ви почули.
От при повороті керма чутно оцей, то, що я казав, звучок сторонній, саме при повороті. В ходу взагалі не чуть. При повороті. Я думаю, що це, скоріш за все, поворотний, ну, опорний підшипник, скоріш за все. От чуєте? От є зайвий звучок. Оце все, що я відчув.
Ну що, свої враження в двох словах розповів. Прикольна тачка. <laughs> Подарую вам враження сто відсотків. Мені сподобалось аж занадто. Набирайте, перевіряйте, приїжджайте, купуйте. Я впевнений, що ви поїдете на цій машині додому. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!